Приповісті Соломона, розділ 15. Гнів нищить і розумних, лагідна відповідь відвертає гнів, а вразливе слово викликає обурення. Язик мудрих знає добро знання, а уста нерозумних провіщають зло. На кожному місці Господні очі, вони бачать і злих, і добрих. Зцілення язика – дерево життя, хто його оберігає, наповниться духом. Немудрий глузує з батьківської науки, а хто зберігає його заповіді, той дуже кмітливий. Коли праведність намножується, це велика сила, а безбожні повністю будуть викоренені із землі. У домах праведних велика сила, а плоди безбожників пропадуть. Уста мудрих стримуються знанням, а серця нерозумних у непевності. Жертви безбожних – огида для Господа, а молитви праведних йому приємні. Дороги безбожних – огида для Господа, він любить тих, хто постійно йде за правдою. Виховання доброї людини пізнається тими, хто поряд з ним, а ті, хто ненавидить повчання, закінчують безславно. Ад і погибель відкриті перед Господом, а наскільки більше серця людей. Невихований не любитиме тих, хто його виправляє, тож із мудрими він не спілкуватиметься. Коли серце радіє, то обличчя розквітає, а в смутку воно похмуре. Праведне серце шукає знання, уста ж невихованих зазнають зла. Весь час очі злих очікують зла, а добрі завжди перебувають у спокої. Краще мала частка з Господнім страхом, аніж багато скарбів без його страху. Краще пригощання зеленню та з любов'ю і ласкою, ніж страви з телятини та з ворожнечею. Гарячкувата людина влаштовує бійки, а терпелива втихомирює і ту, що назріває. Дороги лінивих вистелені терням, а працьовитих утрамбовані. Мудрий син приносить радість батькові, а нерозумний глузує зі своєї матері. Шляхи слабоумного позбавлені глузду, а мудрий чоловік ходить прямими дорогами. Ті, які раду не шанують, відкидають здоровий глузд, а в серцях радників перебуває порада. Погана людина до неї не прислухається і сам не скаже щось доречне чи корисне для спільного добра. Роздуми розумного – дороги життя, щоб, відвернувшись, він врятувався від аду. Господь нищить доми гордих, але зміцнює межі вдови.
Неправедний задум – огида для Господа, а мова чистих гідна пошани. Хабарник сам себе губить, а той, хто ненавидить брати хабарі, спасеться. Серця праведних навчаються віри, а уста безбожників відповідають злом. Бог далекий від безбожних, а молитви праведних Він чує. Око, яке помічає добро, розвеселяє серце, а добра звістка зміцняє кості. Вухо, яке прислухається до повчань життя, перебуватиме серед розумних. Хто не приймає повчання, сам себе ненавидить. Хто ж дотримується застережень, той любить свою душу. Божий страх – це виховання та мудрість, а початок слави буде відповіддю на неї. Послання до Галатів, розділ 4. Тож кажу я, доки спадкоємець є малолітній, він нічим не відрізняється від раба, хоч і є володарем усього. Але до часу, призначеного батьком, він перебуває під опікунами й управителями. Так і ми, доки були дітьми, то були поневолені природними стихіями світу. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали всиновлення. А оскільки ви сини, то Бог послав у наші серця Духа свого Сина, який кличе: Авва, Отче. Тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то через Христа й спадкоємець Божий. Але тоді, не знаючи Бога, ви служили тим, які за своєю природою не є богами. Тепер же, пізнавши Бога, а краще, як Бог пізнав вас, навіщо знову повертаєтеся до безсилих і убогих стихій, яким бажаєте знову, як і колись, служити? Ви уважно стежите за днями й місяцями, за порами й роками. Я боюся за вас, чи не даремно я трудився для вас? Прошу вас, брати, будьте як я, бо я такий же, як ви, нічим ви мене не образили. Ви знаєте, хоч я в немочі тіла звіщав вам раніше Євангеліє, та ви моїм тілесним випробуванням не погордували, не відштовхнули мене, а прийняли мене як Божого ангела, як Ісуса Христа. Тож куди поділося ваше блаженство? Свідчу вам, що якби було можливим, то ви вирвали б свої очі й дали б мені. Невже я став вашим ворогом, тому що говорю вам правду? Не на добро виявляють вони ревність до вас, але хочуть вас відлучити, щоб ви про них уболівали. Адже добре завжди вболівати про добро, а не тільки тоді, коли я присутній у вас. Діти мої, я знову терплю нестерпні муки за вас, доки не відобразиться у вас Христос. Хотів би я бути з вами сьогодні та змінити тон своєї мови, тому що вболіваю за вас.
Скажіть мені ви, які хочете бути під законом, хіба ви не чули закону? Адже написано, що Авраам мав двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Але той, хто від рабині, народився по тілесному, а той, хто від вільної, згідно з обітницею. Розуміти це потрібно образно, адже тут два завіти. Один із Сінайської гори – це Агар, яка народжує в рабство. Агар означає гору Сінай в Аравії та відповідає теперішньому Єрусалиму, який перебуває в рабстві разом зі своїми дітьми. А горішній Єрусалим вільний, він є матір'ю для всіх нас. Адже написано: «Звеселися неплідна, яка не родила, радій і викликуй ти, яка не терпіла мук родів, бо набагато більше дітей у покинутої, ніж у тієї, яка має чоловіка. Ви ж, брати, є дітьми обітниці, як Ісаак. Але як тоді народжений за тілом переслідував народженого за духом, так і тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню та її сина, адже син рабині не буде спадкоємцем разом із сином вільної. Отже, брати, ми є дітьми не рабині, а вільної.
Друга Хронік, розділ 1. І Соломон, син Давида, закріпився на своєму царському престолі, і його Господь Бог був з ним і підняв його до висот. І сказав Соломон усьому Ізраїлю, тисячникам, сотникам, суддям і всім володарям перед Ізраїлем, головам родів по батьківській лінії, і вирушив Соломон і все зібрання з ним до високого місця, що в Гаваоні, де був намет Божого свідчення, який зробив Мойсей, Господній раб, у пустелі. Оскільки Божий ковчег Давид переніс з міста Каріятіарім, бо підготував для нього намет у Єрусалимі, і мідний жертовник, який зробив Веселеїл, син Урії, сина Ора, був там перед Господнім наметом, його відшукав Соломон і громада. І там на мідному жертовнику, що в наметі, Соломон приніс перед Господом жертви, він приніс на ньому 1000 всепалень. Тієї ночі Бог з'явився Соломонові й сказав йому: «Проси, що бажаєш, щоб тобі я дав». А Соломон промовив до Бога: «Ти зробив велике милосердя з Давидом, моїм батьком, і поставив мене царем замість нього. Тепер же, Господи Боже, нехай вірним виявиться Твоє ім'я на Давиді, моєму батькові, бо Ти мене поставив царем над народом, який численний, наче пил землі.
Тепер дай мені мудрості та розуму, і виходитиму перед цим народом і входитиму, адже хто судитиме цей твій великий народ?» І промовив Бог до Соломона: «Тому що це було у твоєму серці, і ти не попросив багатства того, що на потребу, ані душі ворогів, і ти не попросив довгого віку життя, а попросив собі мудрості та розуму, щоб судити мій народ, над яким я тебе поставив царем, то даю тобі мудрість, розум, багатство і те, що потрібне, і дам тобі славу, оскільки не було подібного до тебе між царями, які були перед тобою, і такого не буде після тебе». І Соломон пішов з високих місць, що в Гаваоні, з перед намету свідчення до Єрусалима, і зацарював над Ізраїлем. Соломон зібрав колісниці та коней, і було в нього 1400 колісниць і 12 тисяч коней. Він залишив їх у містах для колісниць, а народ із царем були в Єрусалимі. Цар зробив срібло і золото в Єрусалимі, наче каміння, а кедри в Юдеї, наче шовковиці, яких безліч на рівнині. І виходили коні Соломона з Єгипту, і ціна купців царських була такою: йдучи, купували, приходили і виходили з Єгипту. Одна колісниця за 600 срібних і кінь за 150. І так для всіх царів Хетів і царів Сирії доставляли їхніми руками. І Соломон сказав збудувати дім імені Господа і дім для його царства. Друга Хронік, розділ 2. Соломон зібрав 70 тисяч мужів і 80 тисяч каменярів на горі, а над ними 3600 наставників. Соломон послав до Хірама, царя Тира, кажучи: «Як ти чинив з Давидом, моїм батьком, і ти послав йому кедри, щоб збудував собі дім, аби жити в ньому, то ось я, його син, будую дім імені Господа мого Бога, щоб посвятити його йому, щоб кадити перед ним ладаном, щоб постійно були хліби покладання, щоб постійно, вранці та ввечері, по суботах, при настанні нового місяця й у свята Господа нашого Бога було всепалення. Це навіки для Ізраїля. А дім, який я будую, великий, бо великий наш Бог понад усіх богів. І хто спроможеться збудувати йому дім, бо небо і небо небес не витримують його слави. І хто я, що будую йому дім, але лише щоб кадити перед ним?
Тож тепер пришли мені мудрого і вправного чоловіка, щоб працювати із золотом, сріблом, міддю, залізом, багряницею, кармазином, синім полотном, і який уміє вирізувати різьблення з мудрими, які зі мною, в Юди і в Єрусалимі, яких підготував Давид, мій батько. І пришли мені кедрове, кипарисове та смерекове дерево з Лівану, бо я знаю, як твої раби вміють різати дерево з Лівану. І ось твої слуги з моїми слугами підуть заготовити мені багато дерева, бо дім, який я будую, великий і славний. І ось робітникам, які ріжуть дерево, дав я на їжу зерно, як дарунок твоїм рабам, 20 тисяч мірок, 20 тисяч мірок ячменю, 20 тисяч мірок вина і 20 тисяч мірок олії. І Хірам, цар Тиру, відповів у письмовій формі і послав до Соломона: оскільки Господь полюбив свій народ, то дав тебе за царя над ними. Благословенний Господь Бог Ізраїля, який створив небо і землю, який дав цареві Давидові мудрого сина, сильного розумом і вправного, який збудує дім для Господа і дім його царства, сказав Хірам. А тепер я тобі послав мудрого мужа і розумного Хірама, мого батька, його матір з дочок Дана, а його батько – чоловік тирський, який уміє працювати із золотом, сріблом, міддю та залізом, з каменем і деревом, і ткати пурпуром, синім полотном, вісоном та кармазином, вирізувати різьблення і розумітися на будь-якому задуманому плані, який тільки даси йому з твоїми мудрими і мудрими мого володаря Давида, твого батька. А тепер зерно, ячмінь, олію і вино, про яке сказав мій володар, нехай буде послане твоїм слугам. А ми рубатимемо ліс з Лівану на всяку твою потребу і доставимо його на плотах морем до Йоппії, а ти доставиш його в Єрусалим. І Соломон зібрав усіх мужів прозелітів на землі Ізраїля згідно з їхнім переписом, який провів Давид його батько, і знайдено 153 600. З них 70 тисяч він зробив носіями, 80 тисяч каменярами, а 3600 наглядачами над народом. Друга Хронік, розділ 3. Соломон почав будувати Господній дім в Єрусалимі на горі Гаморія, де Господь з'явився Давидові, його батькові, на місці, яке Давид підготував на току Орни Євусейця. І він почав будувати в другому місяці на четвертий рік свого царювання. Соломон почав будувати Божий дім таким чином: довжина в ліктях первинного розміру 60 ліктів, а ширина 20 ліктів.
А перед входом дому притвор по ширині дому, довжина 20 ліктів, а висота 120 ліктів. Він покрив його зсередини чистим золотом. А великий дім він обклав кедровими дошками, покрив чистим золотом і вирізьбив на ньому пальми та ланцюжки, і прикрасив дім цінними породами каменя на славу і золотом із золота, що з Фаруаїма. Він покрив дім, стіни, брами, дах і двері золотом, а на стінах вирізьбив херувимів. Він зробив дім святого святих, довжина його по ширині будівлі 20 ліктів, і ширина 20 ліктів, і покрив його чистим золотом, як на херувимах, на 600 талантів. Вага цвяхів, вага одного 50 сиклів золота, верхню кімнату покрив золотом. І зробив в домі святого святих два херувими, виріб з дерева, і покрив їх золотом. І крила херувимів, довжина 20 ліктів, і одне крило 5 ліктів, що доторкається до стіни дому, і друге крило 5 ліктів, що доторкається до крила другого херувима. І крило іншого херувима 5 ліктів, що доторкається до стіни дому, і друге крило 5 ліктів, що доторкається до крила другого херувима. Тож крила херувимів розпростерті на 20 ліктів. Вони стоять на своїх ногах, а їхні обличчя повернені додому. Із синього полотна, багряниці, кармазину та вісону він зробив завісу і виткав на ній херувимів. Перед домом він зробив два стовпи, 35 ліктів висотою, а їх капітелі 5 ліктів. Зробив ланцюги в давірі й встановив на капітелях стовпів і зробив 100 гранатових яблук і прикріпив на ланцюжках. Стовпи він встановив перед входом у храм, один справа і один зліва. Тому, який справа, він дав ім'я Випрямлення, а тому, який зліва, ім'я Сила.